Віряни УПЦ МП знову на сторожі Києво-Печерської лаври. Вранці правоохоронці отримали доступ до кількох корпусів святині, попри неабиякий спротив вірян. Ті від самого ранку стали на захист лаври і навколішки перед поліцією.
Камень ногу твою, на аспида и Василиска наступишь, и попериши льва и змея, яко на мя упова, и избавлю, и
Гучна молитва, очевидно, не допомогла відвоювати приміщення, які вже давно не належать московському патріархату. Тож набожні жіночки повсідались на землю під дверима корпусів, які правоохоронці мали намір опломбувати. Під молитви і зойкування нажаханих жіночок поліція затримала щонайменше одного вірянина, та це, очевидно, тільки початок, якщо люди і надалі перешкоджатимуть законним діям правоохоронців. До слова, комісія Мінкульту також на місці подій, як і минулого разу у вівторок, коли вони вже намагалися опломбувати корпуси. Адвокат Києво-Печерської лаври протоієрей Микита Чекман у своєму телеграм-каналі написав, що представники заповідника у супроводі поліції зірвали замки та увійшли до 70-го корпусу. Також вони підійшли до 69-го корпусу, а там сюрприз. Руський мір у всій красі. Портрети імператора Ніколая II та імператриці Олександри Федорівни. А найкумедніше у всій цій ситуації ось що. Білорусь і сюди впхала свого носа і пообіцяла прийняти виселених із лаври у Києві ченців УПЦ МП. Білоруська православна церква, яка є білоруським філіалом Московського патріархату і перебуває під значним впливом Російської православної церкви, заявила, що виступає проти вигнання братії Києво-Печерської лаври з обителі, де вони трудяться протягом десятиліть у богоугодженні та молитві на благо українського народу. Ну а поки білоруські попи готуються приймати біженців з УПЦ МП, комісія Мінкульту вже опломбувала три корпуси лаври. У планах опломбувати всі інші приміщення, окрім тих, які призначені для життя монахів.